Вітаю вас, мої любі глядачі, на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо зрази з м'ясом. Це мій рецепт. Дуже смачно. Спробуйте. Спочатку готуємо начинку. Шматочок м'яса. Я взяла свинину на пів кіла, її відварила і перекрутила на м'ясорубку. Ось така в мене м'ясорубка. І нею я буду і картоплю перекручувати. Можна електричною. Далі взяла глибоку сковорідку, налила на дно олійки грам сто, дрібно порізала цибульку, підсмажила і зверху наше перекручене м'ясо. Все це підсмажила і начинка у нас готова. Далі картопля. Спочатку відварила картоплю в мундірах, далі взяла її, почистила і перекрутила знову таки на м'ясорубку. І в мене вийшло ось стільки. І так, беремо три кілограми картоплі, на них пів кіла м'яса свинини і одна цибулина. Тепер додаємо борошно. Борошна сюди я візьму на три кілограми перекрученої картоплі. Тут борошна я візьму один кілограм. три кілограми перекрученої картоплі, яка була в мундірах, кілограм борошна і сюди два яйця. Також додаємо сюди сіль за смаком і перець. Все перемішуємо. Я перемішую рукою. Тісто гарно вимішуємо, і воно ось таке у нас вийшло. Воно дуже гарно буде ліпитися. Для того, щоб воно не прилипало до рук, я руки змазую, змочую або водою, або олією. І в серединку зараз будемо накладати нашу начинку. Так, і починаємо ліпити. Руки змочили, взяли гарненько його, так, зробили серединку і сюди вкладаємо нашу начинку, придавили і закриваємо. Закриваємо і зліплюємо.
І ось такий у нас пиріжок картопляний зраз виходить з м'ясом всередину. Все. Хто хоче, можна запанірувати, я не панірую. Далі підогріваємо сковорідку, наливаємо сто грам олії і викладаємо наші вже сформовані пиріжки зрази з серединою, з начинкою з м'ясом. Можна ще зробити начинку з грибів сюди, можна зробити начинку із сиру. Мені теж, теж дуже подобається. І підсмажуємо до рожевої скоринки. Мені більш подобається руки змочувати водою, тоді легше, легше їх змазу, легше їх закручувати, тобто стуляти отут ось, воно гарно склеюється. І ось такі у нас виходять пиріжечки, я їх зараз переверну і накрию кришкою зверху. Ось такі картопляні пиріжечки, або зрази я на них кажу, перевернула, закрила, будуть підрумяняться знизу, я їх дістану і складу в кастрюльку. І ще хочу сказати, кому подобається, кому подобається запах часнику, можна трішечки додати в м'ясо часник, теж, я кажу, за смаком, дуже буде дуже смачно. Ось такі чудові у нас вийшли зрази з м'ясом, сиром або з грибами можна. Подаємо зі сметанкою, з різними майонезними соусами, сирним соусом смакує. І тому чекаю від вас коментар чудовий і лайк. Діліться моїм відео. Смачного! І так у нас вийшла повна кастрюля семилітрова зразів. Дуже смачні. Я підрахувала їх більше як тридцять штук. По грошам затратили ми, якщо взяти все разом, десь біля чотирьохсот гривень. Це з м'ясом. Ну і вийшло смачно.
І багато. Спробуйте.
Вам сподобається. Накриваємо стол. Приємного вам!
Приємного.
Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Дуже смачно, енергетично і корисно.
Спробуємо.
Тут є все, тут є вуглеводи, білки, все, що потрібно організму. Друзі, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі.
Смачно.
Будемо готувати я свої страви, свої рецепти буду викладати на цей канал. До зустрічі! Дякую вам за хороші коментарі, за підтримку. Всім вам гарного дня, чудового настрою, приємного і всього найкращого. Пишіть ваші чудові коментарі. До зустрічі на моєму каналі.